Привіт! Це ось я. Мама народила мене творчою особистістю, тому останні 6 років я створювала всім навколо класні відео, і лише тепер в мене руки дійшли до своїх. Рік тому я купила собі новенький телефон для того, щоб почати знімати влоги, і потрапила в пастку свого ж мозку під назвою «Це нікому не потрібно, ти такого не вмієш, тобі немає про що розповідати». І з тих пір в нотатках купа ідей, в галереї купа відео, які ніхто ніколи не побачить, і усвідомлення, що все-таки, мабуть, воно комусь таки потрібно. Мені потрібно. Бо, як казав відомий класик, треба не всякою хуйньою займатися, а жити інтересно. Тому не знаю, як ви потрапили на це відео, але тепер вам доведеться дивитись мій липневий відеощоденник. Такі правила. Липень почався зі зміни декорації, і я повернулась додому після подорожей і зрозуміла, що я геть ігнорую своє робоче місце. По факту цей стіл стояв так ще коли ми заїхали в цю квартиру, і мені не вистачало часу зрозуміти, що мені щось в ньому не подобається. Було вирішено переставити його ближче до вікна і сподіватися, що я перестану працювати де завгодно, крім свого столу. Поки що цей варіант подобається мені набагато більше, пізніше залишиться ще задекорувати стіну і буде взагалі краса. Чистосердечне зізнання. Мені потрібен влог тільки для того, щоб робити розпаковки. Хо-хо. Лот номер 1. Поводочек. Для вот этой барышни. Чи доповідаю? 219 гривень. Лот номер 2. Слухайте, ви, звісно, класна аудиторія, але трошки заважаючи. Люблю запах резини. Це така сумочка. Взагалі на сайту Сенсея вона позиціонується як dry bag. Типу, наскільки я розумію, сюди можна класти всяке. Воно супер класно має закриватись. Нет, да как это должно работать?
Ну, провтик, провтик. Ладно, це ми потім поміряємо. Далі. Оце я чекала більше за все. Це у нас, значить, каремат. Для того, щоб не відсіджувати жопу на камінцях і можна було полежати нарешті. Ні, ну, виглядає прям солідно. Ще й така штучка. У-у-у. Ні, ну лежаться не облежаться. Все, завтра йду на пляж. Ай, що у нас тут ще є? Це тільки для дітей. Короче, раптом ви не знали, але отакі дерев'яні палички з всякою мішурою по бокам. Це улюблена іграшка. Пьоришки тут на пару годин, але тим не менш. Оця тема, мені здається, ще краще. Ні, ну кайфи, диви. Милота. Це у нас піни на крокси. Я не змогла втриматись. У мене якраз вони пусті.
Ну вообще. Песня.
І обкладинка на новий паспорт. Бо моя стара улюблена обкладинка десь загубилась разом з паспортом, блін. See you later. І лот останній. А, я знаю, що це. Це щоб плавати. Але я вирішила, що це краще, ніж прям повноцінний матрас. Ця штучка досить маленька. Просто щоб висіть на воді. Ну, хоч дитина щаслива. Окей.
Вашій увазі хорватські закупи на... Скільки там було? 90 євро. Рубрика «Все корисне». На це не дивимося. Рубрика «Все необхідне». І рубрика «Гадості». Головна гадость раз. Друга головна гадость два. Створюємо нові нейронні зв'язки, пробуючи щось нове. Коротше, це. Сідівіта. В Тіктоці люди прям з неї фанатіють, які приїжджають в Хорватію. Але я думаю, що це хімозна хуйня. Ну, але бути тут і не спробувати її, це трошки якось кощунство, поэтому написано пуш. Пробуємо. Пахне як фанта. Я думаю, воно і є як фанта. Така ж фігня, як фанта. Хімозна. Тільки fresh dose of 9 vitamins. Ладно, у нас був консиліум. Це щось середнє між фантою і вітамінними шипучками з цитрусом. Оці таблеточки. Типа Супрадіна. Без цього можна жити.
Основною подією липня став приїзд моєї подруги, який вже вдруге співпадає з її днем народження.
Блін, і хліб такий. <laughs> Пам-пам.
З переїздом за кордон бонусом додається пропуск всіх важливих подій в житті друзів, і як би сильно я не намагалася частіше приїжджати додому, все одно доросле життя вносить свої корективи. Тому такі начебто прості моменти, де можеш просто побути поруч з близькими, дуже гріють мені душу насправді.
Женщина. Не нужны мне ваши крекеры.
Да, да сдались мне ваши крекеры. Я вообще-то рекламное лицо.
Рекламное лицо, мать календула.
Мать Отпустите звезду.
Блин, как прикольно.
Ебать ты чё?
Аккуратно не
Зазвичай люди в таких перших відео розповідають, на що вони взагалі беруться за це ютубне діло, тому я не буду порушувати цю традицію. Як я вже казала, ця ідея засіла в моїй голові досить давно і наразі вже стала якимось незакритим гештальтом, який не дає мені спокою. Тому замість того, щоб зливати енергію на постійні нереалізовані думки, я хочу вкласти цю енергію в реальну справу, а далі як піде. По факту, з моменту переїзду за кордон я стикнулася з тим, що не лише всі мої друзі залишились дуже далеко, а й всі мої хобі теж. Все моє дозвілля і те, що мене надихало і радувало раніше, в один момент просто зникло і нічим новим поки що не замінилося. Життя почало нестись з якоюсь неймовірною швидкістю, і іноді я згадую те, що було півроку тому, лише завдяки фото і відео в галереї. Ці зйомки рандомних моментів не лише дозволяють згадати своє життя і емоції з минулого, вони дуже надихають і радують мене, заставляють і далі шукати щось цікаве, щоб розбавити сіре і досить одноманітне життя людинки, яка цілими днями просто працює вдома за екраном ноута. Тому я спробую не просто займати пам'ять в телефоні, а складати свої моменти в історії, з якими я згадаю себе в минулому, а ви, як мінімум, матимете що подивитись за сніданком, як максимум надихнетесь на щось цікаве. Тому дякую вам за компанію і до нових зустрічей на тому ж місці. Па-па!